Вітаю, як завжди, у цій порі. З вами програма «Вухаті та хвостаті». Якщо ви вирішили придбати домашнього улюбленця для вас чи вашої дитини, але не знаєте, як правильно обрати, то сьогодні ми про це і розкажемо. Кролики, акваріумні рибки, шиншили, черепашки та багато інших тварин – всі вони є добрими вихованцями для дітей. Тож за мить ми вам розкажемо, за якими критеріями варто обирати вухатих та хвостатих. Для дітей трьох-чотирьох років найкраще підійдуть акваріумні рибки, птахи, морські свинки та кролики. Спочатку потрібно показати домашнього вихованця дитині, розповісти про його звички, характерні особливості. Перший час дитина буде просто спостерігати за тим, як дорослі доглядають за живністю. Потім поступово слід залучати її до догляду.
Маленьким дітям, десь починаючи з після трьох років, ну, бажано купувати тваринку, яку вона може потримати в руках. Кролик – один з тих тваринок. Вона не дряпається, не кусається, ну, буквально десь до року. Коли в них вже така полуозрілість, коли вони хочуть пару, тоді вже це опасно. Тоді вони починають випригувати з рук, тоді вже важче з дитиною. А так кроликам доглядати не важко. Єдине, вони бояться протягів і прямого сонячного проміння. Треба, щоб була завжди чиста відстояна вода. Підкладаємо, щоб не було бруду, тирсу. Ми використовуємо гранульовану тирсу, так вона не розлітається по дому. Ну і в той же час обов'язково треба давати сіно, воно легше виводить кал з організму, ну і харчування. Сир не можна давати траву, яку тільки но зірвану, обов'язково трава має бути трошечки просохша і зібрана там, де немає тварин, тобто де не ходили коти, собаки, ну і не біля проїжджої частини доріг. Можна давати гілочки фруктових дерев, тому що зуби у них ростуть на протязі всього життя. І щоб зуби потім не прийшлося сточувати десь за допомогою ветлікаря, ми даємо гілочки, але фруктові дерева мають бути обов'язково не груша і не ялинка.
Черепахи є одними із найбільш улюблених домашніх тварин. Їх охоче беруть виховувати діти. Правильний догляд дозволяє таким хвостатим прожити у квартирі до сорока років. Багато хто вважає небезпечним заводити таку тварину в будинку з маленькими дітьми. Однак все це залежить від виду земноводної.
У нас представлені два види черепах – сухопутні і водні черепахи. Із сухопутних ми маємо два види – це середньоазіатська і середньоєвропейська, е, греческа і узбекистанська.
Тобто вони живуть е, від тридцяти до п'ятдесяти років, виростають в об'ємі, ну, в об'ємі десь до тридцяти сантиметрів. Ну, звичайно, це найкращий друг, тобто він буде довго жити більше, ніж собака. І, звичайно, вони травоядні, тобто не потребують особового догляду і не будуть кусатися, на відміну від красноухих черепах. Краснухи – вони хижаки, вони їдять креветки, м'ясо, печінку, тобто в такому плані це їхнє основне харчування. Звичайно, їх можна і сухими кормами кормити, але ж також це залежить уже від при, ну, як, до корма, до якого привикша черепаха. Сухопутні черепахи набагато дорожче коштують, але е, в них е, ну, фрукти, овочі – це їхній основний раціон і все. А в краснухих, ну, звичайно, треба буде помудрувати на що, на щодо, щодо харчування. Але ж також е, набагато більше техніки, акваріум, вода для красноухої черепахи. Тобто по сумі грошей, що та, що та вийде однаково у, ну, в содержанні її.
Акваріум з рибками більше підійде дітям раціональним, схильним до колекціонування, котрі знають, чого хочуть від життя, а також неспокійним. Тривале споглядання неквапливого плавання рибок заспокоїть будь-яку нервову систему.
Видів у нас представлено більше двадцяти. Є харацинкові, є живородящі, також є американські цихліди, є малавійські цихліди. Є види, які ростуть не дуже великого розміру, такі як харацинкові, ніон, тетрафон ріо, також тернеції. Ну, є також один із розрядів дуже гарних неонових радужниць. Вони виростають, ну, невеличкі, але також можуть мирно жити із харацинковими, неонами і тернеціями. Ті, що із хижаків представлені, це трьохгібридний попугай, северуми, американські цихлозоми або лжедіскуси, як вони називаються. Ну, для них треба акваріум не менше як п'ятсот літрів. Є два варіанти. Це можливо бути пітушок або бета сплендерс називається рибка. Він не требує багато акваріума, це максимально літрів п'ять, щоб було. Круглий, прямоугольний, ну, на вибір, тобто. Або живородящі рибки, це гупіки або міченосці, тобто за якими, ну, саме проще доглядати.
Чарівний світ, поміщений в акваріум, завжди вабить дітей своєю загадковістю і яскравими фарбами. Рибки в будинку найневибагливіші домашні улюбленці, догляд за ними мінімальний. Їх не потрібно вигулювати, дресирувати, як, наприклад, собаку. Достатньо лише підтримувати чистоту в акваріумі.
Заміна води в акваріумі тут вже залежить від самого літража акваріума. Якщо це маленький акваріум десять-п'ятнадцять літрів, то заміна води має відбуватися не менше одного разу в тиждень. З підміною води максимум двадцять відсотків. Всі інші вісімдесят відсотків в акваріумі повинні залишатися, щоб е, біосфера рибки не нарушувалась, тому що рибка може від цього не вижити.
Якщо це акваріуми літража двісті, триста і чотириста літрів і більше, то заміна води має відбуватися також двадцять відсотків, але не частіше одного разу в місяць, так само, як і миття самого фільтра. Це повинен бути шкребок, сифон для очищення ґрунта і максимум звичайна мочалка. Тобто ви протираєте стінки акваріума від нальота, чистите фільтр, сифоните ґрунт від мусора, від грязі і все, на цьому все. І заміна води.
Для початківців експерти радять найпростіші види рибок – мечоносці, гупі, пецилії. Вони відмінно підходять для будь-яких видів акваріумів і дуже зручні в утриманні. Також є санітарами водного світу і друзями рослин.
Ну, для дітей краще, звісно, живородящі. Тобто, наприклад, і там видно, як розмножуються рибки, не требують особливого догляду. Тобто, максимально це живі рослини, риба і вода. Температура у воді сама стандартна, кімнатної температури повинна бути. Ну, влітку бажано її охолоджувати, а взимку, щоб потрібен був обігрівач у воді. Ну, рибки все-таки тропічні, тобто температура води – це саме головне. Наприклад, наша вся черкаська акваріумістика основана на нашій водопроводній воді. Тобто наші риби акваріумні в Черкасах пристосовані тільки до нашої води. Якщо це будуть рибки з іншого міста, то їх треба поступово адаптувати до нашої води. Тобто максимально все просто. Набрати води, відстояти сутки двоє і можна запускати рибок в акваріум.
При покупці рибок для свого акваріума переважна більшість людей обирають найкрасивіших рибок, однак далеко не кожному акваріумісту-початківцю відомо, що не всіх рибок можна тримати разом.
Наприклад, петушки Бети Сплендерс можуть жити і разом із сомами, такими як корідорасами або крапчаті золотисті блеки Венесуели. Тобто вони не потребують ні фільтрації, ні аерації, але заміна води один у п'ять днів. Одна заміна води. Всім остальним, на жаль, рибкам, тим самим гупікам, міченосам, потрібна фільтрація, як мінімум, і аерація води, тому що риба може просто задихатися у воді. Тобто, а петушки, гурамі, ляліуси, у них є спеціальний орган лабіринт, який вони просто закачують повітря, і вони можуть на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин спокійно плавати по акваріумі, в якому нічого немає із повітря.
Шиншила ще одна домашня вихованка, яку обожнюють діти. Такі пухнасті гризуни здатні на довгі роки стати справжнім другом для всієї родини. Головним у догляді за шиншилою є велика простора клітка та постійна турбота і ласка від господарів.
Шиншили невибагливі, єдине, що вони дуже бояться, це високих температур. Ну, протягів, як і всі тварини, це теж їм не дуже бажано. Шиншила, ну, дуже ніжна тваринка, діти теж дуже люблять бавитись, в неї гарна шерсть. Живуть вони взагалі в Чилі, ну і в других країнах дуже на високій висоті, там більше п'яти тисяч метрів над рівнем моря, купаються в снігу.
Тому їм температура наша, коли от зашкалює вище тридцяти градусів, це для них смертельно небезпечно. Треба, щоб або в хаті десь, ну так, щоб не було протягу, працював кондиціонер, або дехто підкладає пляшки з водою під низ, тому що треба рятувати в таких випадках. А так шиншилі просто треба кліточка, яка має висоту, тому що шиншила стрибуча тварина. Якщо кролику достатньо клітки довгої, невисокої, тому що він не стрибає, йому достатньо бігати, то шиншилі в цьому випадку треба, щоб вона була ну, хоча б сантиметрів шістдесят висоту, як мінімум, або випускати тварину, тому що вона буде кругленька, товстенька, бо руху їй треба.
Папуги, як домашні улюбленці, вже давно не рідкість. Їх найкраще заводити для спокійних, спостережливих і відповідальних дітей, тому що ці птахи потребують чіткої організації харчування і теплого режиму. Спілкування з ними формує у дитини терплячість. Наприклад, щоб навчити папугу говорити, потрібно докласти чимало зусиль, завзяття та наполегливості.
Хвилястий звичайний попугай, які живуть стаями, і зазвичай в природі вони всі зеленого кольору. Це вже виведені кольори, синій дуже гарний, жовтий, який взагалі не дозволяється вивіз за кордон, тому що з нього можна вивести всі другі підвиди, всіх кольорів, тобто в ньому є гени всіх кольорів птахів. Е, у нас є зеброва зараз амадіна, а так бувають гульдові амадіни. Це маленькі такі пташечки, е, вони не живуть по одній, тобто треба обов'язково парочку, можна два хлопчика, дві дівчинки, неважно, але щоб вона жила не одна. Хвилястий попугай може бути один в сім'ї. Дітям дуже подобається, тому що діти можуть навчати розмовляти. Хвилястого попугая можна навчити, карелу можна навчити розмовляти. Це, ті, що амадіни – це пташечки, тобто вони не розмовляють, вони тільки цвірінькають.
Якщо немає можливості тримати вдома тварин середнього розміру, як то собака чи кіт, то вибір гризуна є оптимальним рішенням. Якщо дитина дуже активна і рухлива, слід одразу їй пояснити, що грають з хом'яком та морською свинкою обережно і спокійно, адже гризуни лякаються різних рухів і можуть вкусити.
Діти люблять, батьки теж частіше всього схиляються до покупки хом'ячка, тому що необхідна невелика клітинка. Але з другого боку, якщо вибирати хом'ячка і морську свинку, то в принципі морську свинку легше впіймати по дому, якщо маленька дитина і випустила його. А хом'ячок живе до трьох років, якщо морська свинка там до восьми, вона більша по об'єму. Хом'ячки, якщо є сирійські у нас, вони більш лахматі. І джунгарські хом'ячки, вони малесенькі, вони карликові, не виростають великого розміру. Ну, карликові не будуть мати запаху. Доглядати, в принципі, найлегше, тому що, ну, треба теж відстояна вода з поїлочкою, якою вони п'ють шарик, там вони крутять язичком його і п'ють водичку. Ну і так само корм і обов'язково сіно. Корм є буквально в кожному зоомагазині.
Домашні улюбленці є невід'ємною частиною нашого життя. Тож купуйте собі братів менших для дружби, а не для забаганки. З вами була програма «Вухаті та хвостаті». Побачимось за тиждень.